Дунайський біосферний заповідник. До 1998 року заповідник Дунайські плавні. Це самостійна природоохоронна та науково-дослідна організація. Більша частина території Дунайського біосферного заповідника розташована у північно-східній частині дельти Дунаю в межах України, на околицях міста Вілкове Ізмаїльського району Одеської області. На сході межує з Чорним морем, а на півдні з Румунією. Первинна дельта Дунаю сформувалася у післяльодовиковий період із твердого стоку річка Дома древнього Дунайського лиману. Вторинна морська дельта Кілійського рукава нижче за місто Вілково в геологічному плані досить молода, її вік становить лише близько 400 років. Створена її на морських мілинах головним чином відкладенням твердого стоку річки з домішками піску морського походження. Залишком древньої гряди морських дюн є сучасна піщана Жаб'янівська гряда. Ґрунти дельти сформувалися на базі річкового алювію та морського піщаного субстрату в результаті деревно-лугового процесу в умовах сильного та тривалого зволоження. Флора Дунайського біосферного заповідника налічує близько 950 видів судинних рослин, що належать до 371 роду та 97 родин. У тому числі значно переважають трав'янисті види. Основне ядро видового складу рослин утворює літоральний флористичний комплекс. Найбільшою різноманітністю відрізняється флора Жаб'янівської піщаної гряди. Переважна більшість видів рослин заповідника належить до ентомофільної групи. Фауна. За кількістю видів фауни дельта Дунаю є чи не найбагатшим місцем у сучасній Європі. Достатньо повно тваринний світ представлений на території Дунайського біосферного заповідника.